На жаль, аортальним стенозом хворіють десь близько 2% людей всієї популяції планети. Аортальний стеноз, він дуже довгий час протікає безсимптомно, абсолютно не тривожить пацієнтів. Але тоді, коли вже клапан надзвичайно він дуже сильно завужується, тобто кальцинується, вже перешкоджає виходу адекватному крові з серця в аорту, головну судину, тоді вже, звичайно, настає час для лікування. Це є механічна перешкода, яка лікується у всьому світі тільки оперативно. Тобто потрібно механічно цей клапан запротезувати, замінити на штучний протез чи біологічний. На сьогодні з нами наші два пацієнти, пані Світлана, яку ми сьогодні виписуємо, та пан Михайло, якого ми на минулому тижні прооперували, зараз вже перебуває в палаті в умовах стаціонару. У них обох був критичний аортальний стеноз. Тобто клапан настільки був завужений, що він вже потребував оперативного втручання. Що особливого у цих пацієнтів? Те, що раніше всім пацієнтам з даною вадою виконували повну стернотомію, тобто грудна клітина розпилювалася на всьому протязі, це десь від 20 до 25-27 сантиметрів. Враховуючи, що нові технології вже досить інтенсивно крокують, ми стараємося йти в ногу з часом. Ми бачимо невеличкі абсолютно розрізи, доступи 9-10 сантиметрів, пана Михайла так само. Тобто виконано з мінімально інвазивного доступу, це так звана J-подібна стернотомія. Замість того, щоб повністю розпилювалась грудна клітина, розпилюється вона посередині і направо до третього міжребер'я. Плюсів безліч, починаючи від косметичного ефекту, психологічного ефекту, зменшений больовий синдром, дихальна недостатність не така виражена. І, в принципі, реабілітація протікає набагато швидше. Хочемо зараз, щоб ви поділилися своїми враженнями, як ваша реабілітація проходила, як ви себе почуваєте.
Я хочу подякувати колективу кардіохірургічного відділення, які мені допомогли пережити такий важкий час для мене, тому що я вже не молода, мені досить важко було це зробити. Але з їх допомогою у мене все пройшло, я би сказала так, дуже, навіть дуже добре, тому що були всякі там трошки такі нюанси, але то все пройшло. За ювелірну роботу Володимира Володимировича особлива подяка.
Всієї команди. Це
І всієї команди, які зуміли моє таке велике серце витягнути через таку маленьку дірочку.
так.
І його прооперувати. Дуже-дуже дякую за все.
Скажіть, будь ласка, у вас зараз ви повністю себе забезпечуєте, повністю самі себе обслуговуєте.
Так, я себе обслуговую, все. Ну, скажу, на початку трошки було важко, але зараз все нормально, все нормально. Я піднімаюся, хожу, все нормально.
Казати Володимиру Володимировичу дуже велику радість і йому колективу, що він зібрав таку прекрасну команду.
Що допомагає людям вивести їх у друге життя. Нехай йому Бог поможе і всім його родині, і
Дуже дякую вам за приємні слова. Насправді це робота не однієї людини, це дуже-дуже великий колектив за цим задіяний. Пан Михайло, скажіть, будь ласка, коли ми вам операцію робили?
Вівторок.
Вівторок, тобто 6 днів назад.
Після обіду.
Сьогодні шоста доба, початок шостої доби.
Так.
От як ви це зараз почуваєте? Розкажіть, будь ласка.
Красно. Поки мало поболює, воно терпимо, радіємо, надіємося.
Ходите по сходам, все.
Но. Кричали на мене, бо я зійшов був туди вниз, а вони кричали, не можу.
<laughs> Ще скоро.
А, така роль.
Будемо ходити потрошку.
Супер.
Всім дякуємо. Просто. Дуже, дуже велике людське спасибі.
Дякуємо вам. Наразі отакі мінімально інвазивні оперативні втручання при аортальних вадах абсолютно можливі, і ми їх виконуємо у нас на базі власними силами. Можна сказати, 9 з 10 пацієнтів, яким показане ізольоване аортальне протезування, ізольоване аортального клапану, виконуємо з міні-інвазивного доступу. Дякуємо за увагу, не хворійте, а якщо хворієте, звертайтесь до професіоналів.